І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних і ніхто не бачить. І не бачать, і не знають, оглухли й не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, і людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що ж вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіть же щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, чого немає. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви все претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а ви все хилитесь, як і хилились. І сонця правди дозрівань з братів незрячих, гречкосіїв, дерете шкуру. Як би взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро. Той діб остався сиротою святими горами Дніпро.